Військовий експерт Сергій Грабський приєднується до нашого ефіру. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Після інтерв'ю генерала Залужного ми регулярно обговорюємо тему ймовірного повторного наступу з Білорусі. На вашу думку, яка реалістична мета цього гіпотетичного наступу? Це відволікти Збройні сили України від роботи на півдні чи справді окупація Києва?
А в ідеалі, в ідеалі, якщо ми приймемо позицію нашого противника, безумовно, для нього надзвичайно важливою стратегічною метою є захоплення Києва. Ну, це ідеальна ситуація, за які, за умов, якщо противнику вдасться зібрати достатню кількість військ, зібрати достатню кількість озброєння і бойової техніки. І, скажімо так, ця ситуація на сьогоднішній день виглядає досить гіпотетично і малоймовірно. Чи можуть вони завдати нам шкоди на цьому напрямку і в який спосіб? Так, безумовно, таке можливо, якщо противник збере достатньо сил та засобів для того, щоб відволікати наше угруповання на прикриття державного кордону для запобігання провокацій з боку Білорусі. Таким чином, ми говоримо не про якийсь масований наступ, а про певні провокативні дії, які будуть створювати додаткове напруження. Ну, ви знаєте, по аналогії, наприклад, такого, як ми маємо сьогодні в Харківській області, де противник постійно обстрілює наші позиції, намагається там висувати диверсійні групи або здійснювати якісь локальні наступальні, навіть не операції, а атаки. Таким чином, таким чином це дозволить противнику відволікти доволі значну частину наших сил та засобів і не допустити їх маневру на інші, ну, наприклад, південні напрямки. Крім того, згадуючи про наступ з боку Білорусі, ми чомусь забуваємо про такий елемент цього наступу, як повітряний удар. Про що це можна говорити? Ну, якщо противник буде продовжувати нарощувати ударне угрупування саме повітряних засобів, цього поки що не спостерігається, навіть більше один міг тридцять один покинув територію Білорусі на сьогоднішній день, але у разі нарощування такого угрупування ми можемо говорити про вірогідність того, що противник може завдавати удари по нашим, по нашому північному транспортному коридору, тобто про траси і ділянки залізниці, які з'єднують Польщу через Ковель, Сарни, Коростень і далі на Київ. За думкою противника, це траса, за якою здійснюється постачання озброєнням і бойовою технікою. Ну і можливість нанесення ударів вже по території, по об'єктах на території заходу України. Отакий сценарій є більш вірогідний, але поки що, поки що підкреслюю, на сьогоднішній день ми не бачимо зосередження навіть таких угрупувань противника, які можуть завдавати нам такі удари або провокувати наші сили та засоби.
Якщо росіяни накопичать ці сили на лютий, на березень або на кінець січня, як найгірший варіант, про що говорив Залужний, то чи ймовірний варіант, коли вони знову опиняться під Києвом за два дні?
Ні, таке неможливо. Ну, я скажу так, що відслідковуючи уважно динаміку, яка спостерігається на сьогоднішній день, ми не бачимо різкого зростання або навіть такого постійного зростання кількості підрозділів Російської Федерації або нарощування бойових можливостей білоруської армії, які б свідчили про те, що вони вже на кінець січня можуть почати якісь дії. Ви знаєте, два тижні тому, коли зустрічався Лукашенко з Путіном в Мінську, була така загроза, що Мінськ оголосить якісь більш активні мобілізаційні заходи, але цього не відбулося, і таким чином на сьогоднішній день ми можемо вже варіант січня місяця відкидувати. Як ситуація буде розвиватися далі, побачимо, але станом на сьогодні ми не бачимо такої активності, яка б свідчила про вірогідність наступу противника навіть вже в лютому місяці. Ну а щодо того, чи прорвуться вони до Києва, на сьогоднішній день це дуже мало ймовірно, тому що і в інженерному, і в оперативному відношенні ця територія і наші війська підготовлені значно краще, і противник отримує гідну відсіч.
Відволікаючи Збройні сили України цими активностями на півночі, чи може з якогось абсолютно непередбачуваного боку вдарити ворог?
Ні, ні, це виключено. Ми уважно відслідковуємо розвиток ситуації практично на кожній ділянці фронту. І на сьогоднішній день треба зрозуміти, що комплексні можливості нашої розвідки, а комплексні вони включають дані і космічної розвідки, і аеророзвідки, і оперативної розвідки, виключають вірогідність створення якогось раптового угрупування військ, яке може здійснити якісь, якісь наступальні дії на будь-якій дільниці фронту.
Коли аналітики говорять про те, що Путін готується до затяжної війни, то що мається на увазі під словом «затяжна»? Це рік, п'ять, десять?
Ну, ви знаєте, я думаю, що затяжна – це завжди дуже відносне, відносне твердження. Чому? Тому що, ну, противник розуміє, що наростаючий тиск економічних і внутрішньополітичних проблем, вони зараз ще не видні, але вони вже є в наявності, і навіть аналітики противника це підтверджують, говорить про те, що вони не можуть собі дозволити довготривалу таку війну, тому що це приведе до поступової деградації, власне, Росії. Тому противник розглядає питання проведення війни ну, максимум на рік, на два, тому що більше просто економіка Росії не витримає цього напруження, і цей період передбачає, ну я так скажу, ще не одну хвилю мобілізації, що дасть їм можливість, можливо, наростити свої ударні потужності. Наскільки це буде вже реальним, вже інша справа, тому що вони дуже обмежені в своїх спроможностях відмобілізувати достатню кількість людей. Це, в принципі, ще допустимо, але зібрати відповідну кількість озброєння і техніки – це досить складно для них.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за ваш аналіз. Сергій Грабський, військовий експерт, був з нами на зв'язку.